Два роки я був у полоні. Живий залишився дивом. А коли повернувся, вдома, як виявилось, вже інша війна в розпалі. За гроші. Коли мені надходили виплати сто двадцять тисяч гривень щомісяця, дружина домовилась з моєю мамою, що сто тисяч отримає вона, а двадцять тисяч мамі. І так тривало, поки виплати не зупинили. Грошей не залишилось, вона все витратила. А тепер вона мені каже: нехай твоя мама поверне усі отримані кошти, якщо ні, я подам до суду, їй їх присудять повернути офіційно. Я не міг в це повірити. До суду на мою маму, яка підтримувала її весь час, допоки я був у полоні, між життям і смертю, я не знаю, що мені болить більше – полон чи все те, що зараз відбувається в моїй родині. У полоні я мріяв про дім, а вдома мене зустріла недовіра. Тому єдиним рішенням було звернутися до юристів, щоб точно знати всі свої права та зберегти свою матір від позову на неї до суду. А з жінкою я прийняв рішення розлучитись.